Доброго дня. Ми з України. Сьогодні припікає. Зараз поїду купляти лапу, що картоплю копати. Думав зробити самому, але там стільки гратися, що ну і нафіг. Лучше я куплю. Як треба буде, підкоректирую. Направив на камеру. Мотовело. Один продавець, який дав добро, щоб знімати, не боїться камери.
А чого її бояться?
А всі бояться. Якісь камерофоби, бля. Яку лапу? Картошку копати?
Ну,
Ну до шістерки чи як він? Це до шістерки, так?
А шістерка, восьмерка вони там.
Да? Вони однакові, так? Да? Ну цю, давай, витягуй. Так. А я вже буду вдома дивитися. Я хотів сам робити, як подивився, скільки коло неї грати. Да ну його нафіг, лучше я куплю. Диви, а в тебе троса нема на сцеплення на...
На шістерку?
Да.
Должен бути.
Должен бути. Давай ще трос. Я б, звісно, той зробив, але хай буде запасний. І що це мені ще треба? <clears throat> Що це мені ще треба?
Клеїти камери лапки тебе є?
О, і це мені треба теж.
Нафіг чи стоять.
Тросик є. <clears throat> Ця штучка є. І то є. І тепер сума. А піна в тебе теж є, так? Да? Під пістолет? Нема. Тепер мені давай суму.
Ти лапу теж будеш купляти?
А як же ж я її вже?
Не знаю.
Да.
Ти ж нічого не кажеш.
Кажу, а я що, я тебе даром заставив її доставати?
Я вирішив взяти цю. Якщо щось буде йти в мене не так, мені легше її буде підкоректувати, чим знову робити.
Все, копаю спокійно неї.
Ну от. Та й. Кому треба магазин, приходьте, затаруйтесь.
885.
885, на, бо я одною рукою. Я ще не всі вийняв.
Ні, ти мені вже 1000 дав.
А. Ну, хороший продавець, я йому даю, він не хоче брати. А полотна ножовочного нема? По металу. Давай два, якщо є. Дивись, скільки я в тебе сьогодні скупляюся. Ще й п'янку взяв би, ну п'янки нема. І п'янки нема. А ти знаєш, я купив отаку, трошки не таку, да? Трошки не таку. Вона мені ще лучше по мощності, як Штіль нравиться. Правда, в неї моторесурс, походу, що менший.
Пену під пістолета?
Да. <clears throat> Що, даже є? <laughs> Ай, я капець. Капець, Ген, та я вже нікуди не їду.
Ціни нема, да?
Я вже нікуди не їду, я вже додому їду.
1160, все раз.
Я тобі лише 1000 дав, да?
Да.
Пожалуйста. А що мені ще треба? Я не знаю. Да я не знаю. Вроді все. А, мені ще треба на електро цю цепа. Вони ж однакові йдуть, я не брав старого. <clears throat>
На електропилу.
Ага. Вони ж, по-моєму, однакові, да, чи ні? Чи лучше вже тоді взяти?
Може бути 28, може бути 28 плюс.
Да, ну то я, напевно, вже потім візьму. У мене ще поки та робить, але я би прийду або з старою, або з шиною, чи як.
А лучше цепок, легше нести.
Легше цепок нести, да? В общем, хорошо.
Так, 1160.
А це що таке твоє? Це фізитки?
Ага.
О, я візьму їх, прикріплю.
Бери.
Може, люди знають, прийдуть до тебе скуплятися. Хоча вони кому треба, той знає, да?
Да.
Все є.
Все. Йдемо пробувати. Ну, походу буде. Походу буде. Якраз получается на мої бугри. То їх, напевно, і не треба більше робити. В общем, попробуємо та побачимо. Все міняється на ходу. Вже в цьому. Це 150. Дзвонять раз за разом, уже зараз їду. Води треба взяти. В Т-150 помпа накрилася на полі. Та й зараз треба взяти води, помпу. Помпу, води ще треба взяти, головку, він поїхав. З чим він поїхав, чорт його знає. Так, воду взяв, параніт взяв, прокладок нема. Помпу взяв, це МАЗ. Двигатель мазовський. По-моєму, така там. Хрен її знає. Зараз побачимо. Все, їдемо. Савранка. Лучше в Савранки посидіти, чим по полях їздити. Ну, хто на що вчився. Відти нема. Відти нема.
Поламався руль. Привіз, не знаю, така, не така.
Їхав трактор, поламалась помпа, а не машина, руль.
Ну, це ж мазовський двигатель, да?
Да.
Ну, це ж то, по-моєму, мазовська.
Вроді би таке саме.
Повинна бути така.
Зараз буде видно. Візуально то така.
Ну, раз візуально така, значить така. Доброго дня. Я розбомбив її.
Не. Не повністю. Ще три болти.
Ага. Така лиш тут я бачу верхній цей заглушений, прийдеться перекрутити.
Да. Вот на печку, да, я так понимаю.
Наверно, да, прийдеться перекрутити його нафіг. Колись мене давай, ти їздиш уже скільки на машині, а вчора заїжджав, паскудиш, я вирізати не буду. То заглох, то неправильно заїжджав.
Да?
Ага.
О, то все.
Ото я покажу, як ти їздив.
Ну дай. Та й ладно. Не перестануть люди зі мною здороватися.
<laughs>
Перестануть автографа просити у мене.
Вони тебе там і не замітять, з тобою Руслана їхала, вони ще на нього будуть дивитися.
Тоже правильно, ще щоб її за руль посадити, там взагалі люди були б в шоці. Зараз буде геморой. Два болтика треба буде підбирати маленьких. Тут одна на шпильки, одна, бачите, на гайки, а в новій треба два болтика.
Ну, може шпильку викрутимо?
Ні.
Ага, там нема цього різьби.
Бачите, яка різьба там мілесенька.
Ну, болтиків у мене точно нема.
Комбайн, це комбайн, в тракторі може є.
Як не сорочка довга, то...
Так, 14 на 10, 887.
Ладно, через 2 минути переберу скаут через.
Десь на цей номер дзвони, бо той вже розрядився виключно.
Все, вже капець йому.
Ще поїздить трохи.
Ну поїде, що не поїде. А звідси як новенький.
Ну та я ж теж дивився так новенький, бачите, зняв той. Трохи не так, як хотілося.
А тут вже все. Така ж сама, да?
Більше треба, напевно, мені дай один болтик той, який сюди підходять. То я ще болтики візьму.
Угу.
Новенькі.
А цей теж старий, бачите, трохи його вже посмикало ним. О, що таке?
Це не він.
Цей тут був, це видно розсверлювали вже.
О, то а як же ж мені вгадати, який?
А ні, такий він.
Він.
Але ж їх не такі довгі треба.
Коротше треба.
Ну, там буде аж ось. Ну, в принципі, можна і такі самі. Воно.
Ну не довше.
Побачили, де? Не побачили, затягнув болотом його.
Ну не довше, я поняв.
Воно.
Не довше, хай такі будуть або чуть-чуть коротші можна.
Да.
Скільки їх тут?
Шайбочку і гроверка під них. Людського.
Скільки їх тут?
Два. Да, Жень. Обичні, да, обичні. Є.
Він у магазині? Я їду туди.
Добре, Сережа ось вже виїжджає до тебе до аеродрому.
Ну не хватає їй цього мотора. Славний.
Мало. Ти зробив відпечаток, візьми ножиці обріж, бо так порвеш. Старій дружбі.
Ну. Бояться.
Я його, напевно, заберу та й за цей, у як його, у вагончик.
Угу.
Бо ти його тут як не загубиш, то передушиш.
Або і висохне, да.
Або висохне, я його в вагончик завезу. Ай, ти вже взявся мастити. Цього ж тобі треба перечепити.
Кого?
Оцю штуку.
Село, в греблю, каже, з греблі їду, блядь, щось уже, блядь, тарабани, щось уже, блядь, як було, так і є, нахуй. Заїхав на яму, вони поміняли. Ну хуй гей.
А ну, чекай. О, ну да, ще підтягувати треба. Чи там є куди?
Все, надіюсь, на сьогодні вже все.